Також хотілося б надати слово представнику органу суддівського самоврядування. Пану Андрію, будь ласка.
Працює? Дякую. Ну, насамперед хотів би подякувати за запрошення. Надзвичайно корисний захід. Так само дуже хотів би подякувати нашим представникам, шановним суддям, які підготували, знову ж таки, настільки якісний, актуальний висновок КРЕС. І, власне кажучи, хотів би підкреслити, що висновки КРЕС завжди є такими базисними документами для Ради суддів України, для з'їзду суддів України. Ми теж постійно посилаємося, вивчаємо ці норми м'якого права. І ще хотів би підкреслити, що завжди, ну так, дійсно видно український контекст, тому це те підкреслюються ці слова, які сьогодні нам озвучили, що наш потужний голос там в КРЕС представлений. Вдячний за це. Хотів би буквально декілька тез долучитись до того, що вже було висловлено. От дійсно, от Микола Мазур висловився стосовно електронної справи. Мені здається, що ми тут, прагнучи до таких гарних сучасних рішень, трошки самі себе переграли. Тобто ми отримуємо електронну справу. От зараз ми вже бачимо, як це працює. Наприклад, всім відомий Приватбанк подає <clears throat> багатосторінкову позов цивільний, і суд мусить власними ресурсами його роздрукувати, тому що, ну, поки що від паперових справ ми не відмовились, ми ще не готові до цього. Немає ноутбуків, забезпечених судового засідання для суддів і таке інше. Крім того, для осіб, які не зареєстровані в електронному суді або навіть не мають електронної пошти, чи не користуються, чи не повідомили про таку адресу електронної пошти, суд знову ж таки своїми засобами, папір, марки, таке інше, має роздрукувати ці копії і направити ці копії позову сторонам. Тобто, а в той же час судовий збір понижений у нас 0,8, от я от переглянув щойно, 0,8. Тобто ми витрачаємо на це менше кошти, а насправді ми закладаємо ще більше, тому що ми несемо витрати на оці всі розходники, так би мовити. Ну і от стосовно ініціативи, як представник Вищого органу суддівського самоврядування, хотів би все-таки висловитись стосовно актуальності законодавчих ініціатив запровадження дистанційного з'їзду суддів і надання помічникам права підписувати електронні примірники.
Ну, що стосується другої, мені здається, це досить актуальна ініціатива. Варто ще все ж таки розглянути, наскільки я чув, експерти Ради Європи теж в цьому не бачать великої проблеми. Ну, можливо, я тут помиляюсь. Але все ж таки, якщо ми звернемось до закону про доступ до судових рішень, звертаю увагу, там зазначено, що саме суд забезпечує оприлюднення цих рішень. Суд – це не лише суддя, це також і працівники апарату. Тому я не бачу ніякої проблеми і на внутрішніх наших актах, ми знаємо, у нас є положення проведення єдиного державного реєстру судових рішень, яке затверджує Вища рада правосуддя, і там внести відповідні зміни, ну і відповідно в цю законодавчу ініціативу щодо підписання помічниками цих копій, а це, по суті, ну, своєрідні електронні копії. Ми знаємо, зараз процесуальні кодекси містять пряму норму, що копії судових рішень підписують помічники суддів і направляють сторонами. Тут фактично йдеться про своєрідну електронну копію, коли ми вже маємо оригінал цього судового рішення, який підписаний суддею. Ну і стосовно дистанційного з'їзду, ну так я чув, що все ж таки це обговорюється. Мені здається, що на сьогоднішній день це не актуальна ініціатива. Я хочу нагадати, що останні два з'їзди в 2021 році був проведений в умовах карантину COVID, тобто досить такі були серйозні загрози щодо здоров'я. Ну і останній з'їзд рік тому проведений в умовах воєнного стану, коли були досить потужні ракетні удари, в тому числі по столиці, де проводився цей з'їзд. Ну, якщо з'їзд проведений і доволі всі визнають успішно, в таких умовах, ну, ще гірші умови навіть важко собі передбачити. Ну, а те, що непокоїть цій ініціативі, то, безумовно, на мій погляд, на наш погляд з колегами, те, що ми обговорили, принцип таємного голосування і забезпечення безпеки цього принципу. Цей принцип, він передбачений в регламенті з'їзду, він абсолютно базується, на наш погляд, на конституційних засадах незалежності судової влади, на конституційних засадах таємного голосування щодо обрання членів в конституційні органи. Якщо ви звернете увагу, Конституція всюди містить саме принцип таємного голосування при обранні відповідних представників в конституційні органи. А я нагадую, що з'їзд є конституційний орган так само, обирає членів Вищої ради правосуддя конституційного органу і, відповідно, Конституційного суду України, безумовно, так само конституційного органу. Тому от такі є основні занепокоєння. Так, воно виглядає досить так цікаво, що це всі судді долучаються, але як забезпечити принцип таємного голосування, чи не хтось не буде впливати безпосередньо там навіть на робочому місці, коли підписує, там, ну, припустимо, кепом, так, кваліфікованим цим підписом. Тобто і далі контроль над цим, системного адміністратора, ну хто це забезпечить, як таємність це буде забезпечена. Тому от є такі з цього приводу міркування, от хотів би з ними поділитися. Дуже дякую за увагу.